Друзі, саме час записати вашу дитину до клубу. Ні, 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 я не про цей, я про справжні клуби на базі Академії IT Step. Якщо коротко, клуби — це такий вид позашкільної активності з викладачами IT Step Academy та IT Step School, де ваша дитина зможе провести час з користю та цікаво. Але найголовніше те, що ви можете завітати в будь-який клуб на будь-якому етапі навчання. Тобто кожне заняття окреме та самостійне. Ви можете прийти сьогодні, потім, наприклад, через 2 тижні, і все одно бути в контексті того, що відбувається, не пропустивши нічого важливого. Тож почнемо. І перший на сьогодні — це Cambridge Club, де разом з сертифікованою викладачкою пані Оксаною Іванченко ми будемо готуватися до всіх можливих іспитів з англійської, розвивати мовлення, а також дізнаємося ще більше про культуру народів, які спілкуються англійською з давніх давен. Наступний клуб — це Mechanicus Club з Миколою Сулімою, викладачем, який потрапляв до фіналів хакатонів НАСА двічі, займався розробкою та проєктуванням CyberFit та CyberTap. І разом з ним ваша дитина зможе опанувати збірку гаджетів, програмування та втілювати всі технологічні ідеї. А ось в Digital Art Club з пані Інною Кебою учні зможуть опанувати такі програми, як Adobe Illustrator, Procreate та Krita, аби створити цифрові малюнки, власні комікси та дизайн персонажів. А якщо дитина скаже, що не хоче малювати мишкою і їй потрібен олівець або пензлик? І це не проблема, бо в Tablet Art Club з пані Інною Кебою ваша дитина зможе створювати власні комікси, ілюстрації і все це використовуючи графічний планшет та стілус. Я розумію англійську, але відповісти англійською не можу. Я дуже часто це чую від учнів та студентів, і проблема в мовному бар'єрі. Але подолати його можна, завітавши в Speaking Club до пані Христини. Акторська майстерність, ораторське мистецтво та долання страху сцени. Саме цьому можна навчитися в арт-клабі з пані Анастасією Мелашенко. Для підготовки учнів до олімпіади з інформатики ми зробили окремий клуб, в якому разом з Дмитром Крапивницьким учні не тільки якісно підготуються до олімпіади з інформатики, але й освоять логіку, алгоритми та поглиблено вивчать інформатику. А ось другий клуб з пані Наталією призначений олімпійському резерву, але з математики. На базі цього клубу ваші діти будуть займатися поглибленим вивченням математики, а також розвитком логіки. І останній на сьогодні та мій улюблений клуб сучасних медіа з пані Анастасією Войтун, де ваша дитина зможе опанувати фото, відеомонтаж, різні редактори, а також просувати свої власні ідеї в соціальних мережах. Дізнатися більше та записатися до клубу можна за номером телефону, вказаному нижче в тексті, або прийшовши безпосередньо в приймальню до Академії IT Step. Всіх чекаємо!